Доброго дня вам, шановні пані і панове. Дозволю собі декілька слів висловити стосовно звернення президента в День Гідності і Свободи до української нації. Не стільки висловити ці думки для президента, розумію, розумію ще раз, наскільки зараз пану Зеленському важко, складно зробити вибір. І він, власне, про це ділиться думками. От тільки чи є цей вибір? І чи можна вибирати? Не одного українського президента довелося бачити у хвилини смутку, радості, відчаю. Мені доводилося бачити президента, в яких полотніли обличчя від ситуацій, в які потрапляли вони, потрапляла Україна в хвилини радості від того, що досягнення. Пам'ятаю моменти, коли раділи з того, що випробували чергову ракету, що запустили чергове підприємство, що побудували черговий прекрасний будинок, що уклали чергові угоди, що зробили прорив в питаннях диверсифікації, в тому числі енергетичного сектора. Однак це були ситуації у хвилину іноді напружень, бо не тільки в дві тисячі і а, ми маємо уроки дві тисячі третього, дві тисячі чотирнадцятого, тринадцятого років. Багато різних моментів було, випробовувань. І це все різні обличчя, це все різні життя, це все люди, які приходили з бажанням на крилах пролетіти період президентства, але йшли з нього з посивілим волоссям, з посивілим чолом, з зморшками на обличчі і ролею, яка проорала по їхньому лобові історію їхнього життя. Хай коротку, але історію, яку запам'ятала Україна, запам'ятала настільки, наскільки ці люди реалізовували думки, плани, себе, могли тримати віжки управління таким чином, щоб коні не скидали тих, хто сидів в кареті, і везли цю мрію кожного з них Україну вперед. Нині хочу звернути увагу на декілька моментів цього звернення для того, щоб ті, хто їх пишуть, не допускали надалі таких помилок. Насправді у зверненні є непоєднувані дві частини, які в жодному разі не можна було поєднувати. Власне, це День Гідності і Свободи, який нині проходить з відчуттям смутку, болю і в той же час величезної надії і віри в перемогу України. Найбільше, що звернуло увагу світу, журналістів, аналітиків, це протиставлення у виборі між гідністю і ключовим союзником чи ключовим партнером. Я думаю, що фахівці звернули увагу про те, як британська, американська, європейська преса піймала ці фрази на початку і поставила це як протиставлення, вибір між гідністю і союзником. Багато хто підпер це історичними паралелями стосовно подій і дій Сполучених Штатів в В'єтнамській війні, в Корейській, де показали схожість ситуації. Однак ні одна, ні друга не може бути подібною до нинішньої ситуації. І хто забажає заглибитися у ці питання, він цю відмінність одразу відчує і побачить. Тож чи є вибір між гідністю і союзником, партнером ключовим і так далі? Ні, такого вибору, на щастя, немає. Тому що Україна, українці а, пам'ятають дуже добре, що гідність – це цінність. Ключовий партнер у цій ситуації – це інтерес. І в цьому випадку, якщо виходити з того, що Нація, її духовний стержень – це набір цінностей. Такого вибору насправді не існувало і принципово не існує, бо з гідністю треба відстоювати, необхідно відстоювати себе в боротьбі проти внутрішніх опонентів, противників, іноді ворогів. І з такою ж гідністю треба вести дискусію з ключовим партнером чи іншим партнером, чи будь-ким. І це не означає, що коли лунає команда підпорядкуватися, то треба нахиляти голову і це робити. Бо, як мінімум, у будь-якій ситуації є от те, що називається гідність як цінність і свобода як цінність, яка дозволяє прийняти власні рішення, виходячи із, власне, позиції суспільства, позиції народу, в кінці кінців, виходячи з національних, а от тут уже інтересів. Чому не можна нинішню ситуацію паралелити на багато прикладів історичних, які вже назвав, які ще є? По-перше, Україна з Європою, Європа з Україною. І це те, що, на жаль, не розуміє Дональд Трамп, не розуміє частина його оточення. Це підпирає Україну дуже серйозною підтримкою. Причому це та підтримка, яка після Мюнхену тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року як уроку дуже чітко розуміє, що означає у ситуації, яка склалася нинішня, бігти за позицією Дональда Трампа, який насправді і не розуміє глибоко те, що є у оприлюднених матеріалах і паперах, так як він принципово ніколи не знайомився з подібними документами. Зверніть увагу і на те, як навіть Джей Ді Венс і Марко Рубіо оптічно пишуть про ці речі. Вони скоріш в одному випадку з Венсом моралізують, а у випадку з Рубіо закручують це в слова, які говорять про необхідність пошук важкого компромісу, пошук ідей і так далі. Це явно свідчить про те, що чітка позиція української сторони в момент діалогу, аргументована позиція разом з європейцями чітко розставить крапки над «і».
У цій ситуації слід хіба що звернути увагу на дещо послаблену позицію у коментарях до нинішньої ситуації двох осіб. Це Джорджі Мелоні, яка лише високо оцінила ідеї пошуку миру, але так і не висловилася щодо його змісту цих пунктів. Хоча вона легко може пояснити, що насправді в цих пунктах немає відповіді, це просто декларативні позиції. В тому числі до цих я б відніс би і прем'єр-міністра Стармера, який заявив готовність ввести війська на територію України в разі, коли буде припинено вогонь. Однак, не висловившись, висловившись по суті, однак, висловившись по суті, однак за це сказали інші з уряду Великої Британії, заявивши про виняткове право і виключне право України і українців приймати рішення стосовно своєї долі. Це стосується і вступу в НАТО, це стосується і питань, які відносяться до компетенції референдумів, рішень загальнонаціонального рівня. В цьому відношенні нинішня ситуація кардинально відрізняється від усіх попередніх паралелей, випадків, які були навіть після Другої світової війни. Відтак, першого вибору, як ми бачимо, немає, бо необхідність вислухати і висловити свою позицію аж до того, що ми дякуємо за допомогу, дякуємо за думки, але в цьому випадку ми будемо приймати рішення, які відповідають інтересам України і які вироблені разом із нашими партнерами. При цьому треба подякувати за співпрацю, більше того, навіть обговорити можливість, якщо виникнуть якісь претензії, способів їх розв'язання. Однак при цьому всі ці речі треба досить ретельно і детально проговорити з європейськими партнерами, щоб для них це не було несподіванкою. Так само, як і текст, про який йде мова, який чомусь в'їхав в коментарі стосовно звернення, стосовно відзначення Дня Гідності і Свободи, потребує доопрацювання. Хоча ще раз хочу порекомендувати авторам таких текстів ніколи ці речі не поєднувати, тому що героєм цього звернення мав бути виключно український народ. Бо друга річ дуже серйозно ударила про цьому відчутті. Наступний вибір, який був оголошений між холодом зимовим і двадцятьма восьми пунктами, А дуже боляче це ударило по тих, хто узимку дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого року був поливаний спецназом українським на Майдані під час морозу. Невже в офісі є люди, які забулися по гори льоду, які лежали на Майдані Незалежності від поливання протестуючих а, спецназом водою? Вони пам'ятають той холод, як холод зими, починаючи з дві тисячі тринадцятого - чотирнадцятого років, пам'ятають на Донбасі, пам'ятають в Донецьку, Луганську, Маріуполі. Все це нікуди не поділося. Я хочу нагадати нам усім, що вже у дві тисячі шістнадцятому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році на обліку в Україні стояло мільйон триста тисяч майже внутрішньо переміщених родин. Це не осіб, це родин. Як мінімум помножте цю цифру на два. Це ті люди, які з того часу не знали і не мали того теплого місця, яке називається малою батьківщиною, в яких умовах вони були. І робити і казати, що є вибір між зимовим холодом дві тисячі дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого років зими і двадцяти восьми пунктами, абсолютно невірно. Ми всі знаємо цей холод. Ми пройшли через нього усі ці роки. Тому в даному випадку люди розуміють, що буде, як буде, як необхідно його пережити. І тут лише необхідно подбати про тих, хто не має сил і можливості це зробити. І скоріш на цьому необхідно зосереджувати ключові, а, ключову увагу і ключові ресурси. Що стосується двадцяти восьми пунктів, то їх може бути тридцять. А може бути, так як пише Джей Ді Венс, три. Однак над ними необхідно думати. І ще одна річ. А в цьому тексті дуже багато речей, які навіть за життя одного покоління мінялися не одного разу. Ми зовсім недавно українським політикумом говорили про те в десятих роках, що лише референдум може визначити, чи може Україна вступати до НАТО і Європейського Союзу. Потім з цього переліку зникло Європейський Союз, залишилось лише НАТО. Потім ми включили а свою перспективу в Європейському Союзі і НАТО в Конституцію. До речі, не включивши це в загальні статті, які потребували зміни референдумом, а лише статті, які стосуються чи повноважень влади, чи інститутів влади і так далі. Що це ж важливо. Однак це свідчить про те, як з ростом і розвитком суспільства і світу, ситуації в світі, як змінюється стан справ, відношення до нас і наш вплив на світ. Ще в десятих і на початку двадцятих років ми навіть уявити не могли, що будемо на шляху вступу до Європейського Союзу. А Європейський Союз нині в більшості, переважній більшості своїх країн нині каже: швидше йдіть до нас, боріться за це. Так і нинішня ситуація. Сьогодні, на даний час, Трампу не хочеться. Трампу страшно не хочеться, щоб Україна була в НАТО. Європі вже хочеться. Європейським країнам вже зрозуміло і очевидно, що з Україною буде набагато легше захищатися від рашистської сволоти. Однак Трамп думає, що він за океаном. Ця дитяча думка Дональда Трампа, вона лише говорить про те, що дискусія з Сполученими Штатами може лише розвиватися і мати перспективу, в тому числі і в цьому питанні. Не хоче говорити, тому що не хоче. Відкладемо, але не в довгу скриню. Ця скриня зовсім швидко відкриється, і це стане зрозуміло, коли Дональд Трамп зрозуміє, що означала диверсія на залізниці в Польщі. Тому всі ці речі є дуже важливі, і їх не слід, перше, об'єднувати докупи і протиставляти такі речі, які насправді не мають ніякої дихотомії, бо між гідністю і ключовим партнером вибору немає, бо буде і гідність як цінність, і ключовий партнер як інтерес завжди. Він може бути один, їх може бути багато, або їх може й не бути. Так само і немає вибору між холодом і двадцятьма восьми пунктами, бо відповідь на перше питання за ці вже дванадцятий рік дало українське суспільство. двадцять вісім пунктів – це те, на що має дати відповідь український парламент, український уряд, президент, спершись на волю і позицію українського народу. Дякую, що дивитесь, дякую, що слухаєте. Будьте здорові. До наступної зустрічі. До побачення.